Ось так гарно, соковито, дивіться. О!
Ми запікаємо дуже смачні ребра. Вот отакі.
І так, у нас є свині ребра. Їх можна використовувати такою довгою лентою запікати. Ми приблизно так взяли для домашнього використання, не на день народження, як ми зазвичай готуємо їх. Можна і отакі обрізки взяти. Отже, що для цього потрібно? Солимо. Тобто ми зараз будемо їх маринувати. Бачите, все роблю, як завжди, на око.
Мам, може таке?
Почекай.
Ага, добре.
Перчимо. Перчик я мелю постійно кофемолкою. Він тоді запашний. Ось так, з усіх боків. Це все зараз будемо обвалювати. Дуже добре було би сюди додати червоної паприки, не червоного гострого перцю. Він в мене є, а паприки от немає. Ну, нічого, буде сьогодні без неї. Так, я майже до всього м'ясного свиного додаю коріандр. Дуже класна штука, да, коріандр, коріандр, да.
Троянда? Да, мам, да? Да. А як це ма?
Запах такий дає, аромат прекрасний, да?
Мам, можна, мам, можна? Мам, можна?
Почекай. Сюди йде сухий перець. Але, ой, вибачаю, сухий чесник. У мене його теж немає. Тому я зараз голівку чесника обчистила. І зараз ми його сюди натиснемо. Сьогодні буде так, але краще сюди використовується сухий чесник. Ось так, як я посипала всіма спеціями, так ми і посипаємо сухим чесником. Так.
Можна, мам, можна?
Давай чесник будемо душити.
Я, мам, я, я, я. Я, мам, я, я.
Давай, давай, мама, души. Ти не зможеш, доць.
Мам, зможу.
Дуже сильно треба тиснути.
Да мені.
Давай я чуть-чуть, а потім ти, добре?
Давай.
Давай на спробуй.
Угу.
Давай. Тисни. О, так, так сильно. Да-да-да. Не виходить. Дуже сильно треба. Хоп. Хоп. Отак. І розмастюємо по усьому м'яскові, щоб воно пропиталося.
Мам, цього нема.
Бо ми вже видушили його.
Чого витасила?
Так, добре промакали. Чесничком м'яско проходить.
Тон-тон-тон-тон-тон-тон-тон-тон.
Далі, після цього
Я мию руки.
я мию руки, <laughs> да, і додаємо соєвий соус.
Да, що я що?
Соус, соєвий соус.
Ого! Яке воно?
Таке воно. І кетчуп.
Ска? Кич?
Да. А потім ми ще соєвого соусу і кетчупу зробимо таку штучку, якою будемо намастювати м'яско під час запікання.
Да.
Да, зараз ми також це все обвалюємо. Євусічка, відігнися. Добре, промастюємо.
Фу!
Що?
Фу, який.
І залишаємо на хвилин десять-п'ятнадцять. Можна на півгодинки, на годинку, в кого скільки часу є. Щоби ребра промаринувалися.
І я чисту чосник. Я мию руки. Я мию руки.
Я мию руки.
And that's
Поки наше м'яско маринується, ми готуємо оту смазку, якою ми будемо е, змастювати м'яско під час запікання. І так, я розтопила меду трошки, його багато не потрібно.
Угу.
Добавляю до меду соєвого соусу і кетчупа чилі.
Будемо мішати, да?
Так.
Да, будемо мішати. Я, я, я якраз буду. Я, і я, і я, і я. Чому?
Ні солі, ні перцю сюди нічого не потрібно. Лише соєвий соус, мед і кетчуп чилі.
О, ну. О, ну, як що пахне, я, я.
Правда пахне?
Да, а, а, а соус фу кака, да?
Ні, не кака.
Не соус.
Соус класно пахне. Дивись, така штучка прикольна.
Да?
Да, можна ще чуть-чуть соусу.
Можна?
Кажу, ще раз роблю все на око, тому що м'ясо не завжди однакова кількість, тому ніякого рецепту як такого немає. В інтернеті десь раз побачила, і ми це робимо постійно. Так, тоді ми оце м'яско будемо змастювати цією кісточкою.
Я буду, я, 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 я.
Да, зараз будемо викладати на деко. І так, промаринувалось наше м'яско, наші ребра. Що ми робимо далі? Приготували противень. Застеляємо його фольгою.
Ой. Вот так.
Так. Отак. Так як у нас м'яска багато, зробимо два слої. Ось так. Так. Сюди ми викладаємо наше м'яско.
Емі, Емі.
Так, давай сюди кісточку, якими пусти я буду змастювати.
Ні, я, я. Я, я.
Ми будемо змастювати наше м'ясо.
Я, я буду, я, мам, я, я.
Євуська,
Я.
низ змастюємо і викладаємо.
Я буду вот такие.
Мед і соєвий соус дає свою смакоту. Євуська,
М-м-м. Можна хоча б мені.
не балуйся.
Можна мені хоча б, можна.
Хоча би.
Да, можна мені. Мам, можна, пожалуйста. Можна.
Я, бачите, оцією стороною викладаю на низ самими ребрами, а м'яском доверху.
Мам, можна, можна, мам, можна. Мам, можна. Мам, можна, мам, можна.
Що ти хочеш?
Хоч мастити. Мастити, пожалуйста.
Давай тут поставимо.
Ну, пожалуйста, я хочу мастити, пожалуйста, пожалуйста. Хочу мастити.
Так, і ось так. Ось так, да? Тепер дивіться, у нас отут ще залишився теж соєвий соус. І оце все. Ми все його розливаємо ось так. Чого добру пропадати.
Так, і тепер змащуємо верх. Доця, дай мамі сюди.
Мам, я, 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 пожалуйста.
Змащуємо і ставимо запікати.
Я, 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 я. Пожалуйста, вверх.
Зараз я тобі дам, я змастю, потім ти контрольний зробиш, добре? <laughs> Ти проконтролюєш, так мама все зробила чи не так?
Не, не.
Дивіться, цього соусу має вистачити, щоб ще два рази змастити.
Банана, на, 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 на.
Або, ну, хоча б раз. В залежності від того, як у вас духовка пече. Тобто оце все м'яско, ці всі ребра мають зараз пектися у закритій фользі. Потім десь за хвилин п'ятнадцять-двадцять до готовності на масти. Ми відкриваємо фольгу, змащуємо знов цим соусом, і воно це присмажується. І тоді така смакота. М-м-м, да? М-м. Так, все ти змастила?
Не.
Давай, давай.
Мама, давай.
Давай, давай.
Мама, м-м.
Давай швиденько, бо вже треба ставити пекти.
Що? Треба.
Все, масти. Масти. Ще оці і оці, давай.
Опана, опана, на, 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 на.
О.
Я мчу.
Все, ти помастила?
Не. Не, не, э.
Да, да, а, давай кісточку. Що ми робимо далі? Ми оце все прикриваємо, наскільки це можливо, щоб зберегти юшку, яка буде, ну, бачите, вже порвалася. І сюди ми закриваємо зверху знов фольгою.
Футболю.
Да. Яку ми потім будемо знімати.
Да будемо тако. Ммм, яка смакота.
Угу, угу.
Так.
Добре укутуємо і ставимо в духовку. І так, ставимо в духовку запікати наші ребра.
О, таке лебдо.
Такі ребра.
Я їх і досі не бачила. Така рука, що це капець, дайте я йому.
Так, значить, я їх ставлю на двісті градусів.
Мене, мене, мам, спочатку мене, спочатку мене.
Не знаю, чи тут видно, видно. Не зачіпай. І на дві годинки, як мінімум.
Ем, да, да, да.
Мама.
Ось, дві години двісті градусів. Якщо духовка Асель, от вчора ми хліб пекли, у мене сто вісімдесят градусів, у духовках Асель це двісті двадцять — двісті сорок градусів. Тому якщо у мене тут двісті, то в Асель це буде цілих двісті п'ятдесят, там більше немає.
Мяу, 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 мяу.
І запікаємо.
Мяу, мяу, мяу.
Нагадую, за хвилин двадцять до завершення ми маємо відкрити фольгу, змастити оцим соусом і допікати його відкритим.
Мяу, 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 мяу.
І так, у нас залишилося двадцять п'ять хвилин до завершення випікання м'яса. Тому ми будемо його зараз змащувати. Так, відкриваємо фольгу. Все. І ось так відкритим ставимо допікатися. Ну що ж, допеклося наші ребра. Виймаємо їх і дивимося, що у нас вийшло. Ось така краса у нас вийшла. Ну що, смачного всім! Тепер ми оці ребра будемо брати, розрізати і дивитись, які вони смачнющі. Можемо спробувати. Так, уважно дивимося, що у нас виходить. Ось дивіться, яка краса. М-м, відділяється від кісточки. Ось так гарно, соковито, дивіться. О! М-м. Дуже смакота. Усім смачного.
Ось такі кусочки у нас получились. Лайк.